Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жити на Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не оплаче батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде молитися той син, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її закраденої збудять. Ох, не однаково мені.